Вітаю! Хто цікавився нашою авторською програмою «Розвивай-ка», трошки деталей. Отже, після оплати вам надається посилання на Google Диск, де зберігаються всі матеріали. Це є найзручнішим способом, тому що матеріали постійно оновлюються і, відповідно, ви можете бачити ці оновлення і скачувати собі оновлені матеріали. Доступ до диску відкривається до кожного модулю окремо. Зараз на екрані ви бачите приклад до модулю «Весна». Що ми маємо на Google Диску? Це методичні рекомендації, загальний документ з рекомендаціями по роботі з авторською програмою. Ви зможете детально ознайомитись з актуальністю програми, її цілями, задачами, учасниками навчально-виховного процесу, як побудована програма, структура програми і календарно-тематичне планування повністю до всього курсу, тобто до 4 модулів – осінь, весна, зима і літо. Також ознайомитись детальніше та придбати можна авторські матеріали, які використовуються в програмі, бо музичні файли йдуть окремо і треба купувати їх окремо. Окрім методичних рекомендацій, тут є папка з календарно-тематичним плануванням, де зібрані всі 4 календарно-тематичних плани до кожного модулю. Якщо ж це окремий модуль «Весна», то ви можете детально з ним ознайомитись в окремому документі. В календарно-тематичному плануванні ви можете його роздрукувати, самостійно проставляти дату проведення, бачити основну тему і навчальну мету заняття. А вже ж це орієнтовне календарно-тематичне планування, воно безпосередньо прописано під нашу програму. Ви також можете його адаптувати під свої групи та свої потреби. Окрім цього, є окрема папка з конспектами занять, де міститься 24 заняття до кожного модуля, окрім літа. В папці є інформація, давайте, наприклад, відкриємо папку «Весна». Тут ми бачимо додаткові роздруківки і безпосередньо сам конспект. В конспекті також ви можете вписувати дату, є зазначена тема, мета, основні поняття, які вивчаються, і дуже зручно ми сформували матеріали. Тобто педагог може бачити, які матеріали запропоновані і знадобляться йому в процесі роботи, і безпосередньо вже працювати з ними і підібрати їх до заняття.
Ось таким чином виглядають конспекти уроку. Вони максимально деталізовані, прописаний сюжет, прописані всі завдання, прописано близько 10-15 різних видів діяльності, ігор, вправ, завдань на розвиток психічних процесів і різні також завдання, можна ознайомитись з ними і розподілити в залежності від вашого віку. І тут ви також бачите до кожного конспекту додаткові ще вправи. Але окрім цього, в папці зберігаються ще й тематичні зошити, які також постійно оновлюються і доповнюються.